Це велика втрата особисто для мене і для інституту. Єгор був дуже обдарований. Працював дещо відокремлено, більше сам, але цілеспрямований, одержимий. Я дуже цінував його.
Пане Штейн, ви безпосередній керівник Єгора?
Керівник Інституту нейробіології, так. Формально Єгор підпорядковувався мені, але у нас така структура, де не сидять в кабінетах під наглядом. Єгор був співробітником лабораторії нейрокогнітивних досліджень. Свобода експерименту – частина процесу.
Чули про якісь його конфлікти?
У нас, звісно, бувають, але не більше, ніж у будь-якому іншому колективі. Розумієте, ресурси обмежені, а амбіцій багато. Сказати, щоб у Єгора були з кимось сутички, ні, прямої ворожнечі не пригадую.
А ви знаєте, на кого він міг працювати поза інститутом?
<laughs> Ну що ви? Про таке не говорять навіть друзям, а ми з Єгором не були друзями, колегами. Наука – це постійні перегони за ідеями, за грантами, консультації, сторонні проекти. Це не рідкість.
У мене є дозвіл на обшук його кабінету.
Я проведу.